Чим схожі Антарктида та Місяць? Чи входить Україна до складу країн Антарктичного елітного клубу? Що таке антарктична станція та хто такий полярник? Який вигляд мають слони в Антарктиді? Чи відносять пінгвінів до перелітних птахів? Що таке озонова діра та до чого тут українці? Про це та багато іншого ти дізнаєшся в нашому відео. Майже вся поверхня Антарктиди вкрита льодовиками. Це означає, що тут сформувалася природна зона антарктичних пустель. Рослинність у цій зоні дуже бідна. Натрапити на неї можна в антарктичних оазисах, вільній від льодовика земній поверхні. Через вкрай низькі температури тут ростуть переважно мохи та лишайники. Також поширені гриби та бактерії. Проте на материку є представники навіть двох видів квіткових рослин. У прибережних водах та водоймах, що подекуди розміщені на материку, ростуть водорості. Ґрунтів тут немає. Лише в деяких оазисах можна зустріти торф'яники. Життя тварин здебільшого пов'язане з узбережжям та океаном. Це означає, що переважна частина тварин є морськими ссавцями. Серед найбільших тварин, що живуть у прибережних водах, виділяють синіх китів, кашалотів та косаток. На узбережжі поширені ластоногі, серед яких найбільше тюленів. Наприклад, є багато тюленів Ведделла, довжина тіла яких сягає 3 метрів. Хижаком серед тюленів вважають морського леопарда, якого назвали так через плямисте забарвлення хутра. Найбільшим представником тюленів є морський слон. Його назвали так через наріст на морді, що схожий на слонячий хобот. В Антарктиді багато птахів, усі вони живуть на узбережжі. Як ти вважаєш, які птахи є символом Антарктиди? Звісно, символом Антарктиди є пінгвіни. Їх тут проживає 12 видів. Найбільшими за розмірами є імператорські пінгвіни, заввишки трохи більше, ніж 1 метр. А важать вони близько 50 кілограмів.
Найменшими вважають пінгвінів Аделі, заввишки не більше ніж 50 сантиметрів. Добре відомим є факт, що пінгвіни не літають, але дуже добре плавають. З настанням полярної ночі багатьом видам пінгвінів доводиться мігрувати на північ, тому можна сказати, що і вони змушені відправлятись у вирій. Серед птахів Антарктиди поширені альбатроси, буревісники, баклани та поморники. Селяться птахи на скелях та суші, що не покрита льодом. У водах Південного океану водяться риби, криль, ракоподібні тощо. А ось на прісноводних риб не натрапити навіть в озерах антарктичних оазисів. Антарктида, як і Місяць, не належить жодній країні світу. Материк є спільною власністю всього людства, на якому кожна країна має право вести наукову діяльність. Таке рішення було затверджене договором про Антарктику ще 1959 року. Так сформувався такий собі елітний клуб із 44 країн, до якого Україна приєдналася 1992 року. А вже 1995 року українцям вдалося отримати від Великої Британії антарктичну станцію для власних наукових спостережень. Українська антарктична станція «Академік Вернадський» названа на честь засновника вчення про біосферу та ноосферу, першого президента Академії наук України. Людей, які працюють на станції, називають полярниками, а їхні подорожі на материк – експедиціями. Близько 12 осіб їдуть на материк із науковою метою – проводити дослідження клімату, біології та геофізики. До експедиції долучаються не лише науковці. З ними їдуть кухар, лікар, механік, сисадмін та дизеліст. Стати громадянином Антарктиди неможливо, а ось полярником до снаги кожному, хто цього прагне. Зміни, що відбуваються в природному середовищі планети, які здебільшого спричинені людською діяльністю, дуже відгукуються в природі материка. Особливо в Антарктиді помітні глобальні зміни клімату. Середньорічна температура за 50 років спостережень на науковій станції зросла на 3 градуси. Ти можеш подумати, що це небагато, але така зміна температури значно пришвидшила танення льодовиків. Їхня площа меншає, величезні айсберги відколюються і тануть у водах океанів, втрачаються запаси прісної води, а головне, зменшення льодовикового покриву вплине згодом і на всю планету.
Наступною глобальною проблемою, яка проявилася саме над Антарктидою, є утворення озонової діри. Пригадай, де знаходиться озоновий шар та чому він важливий для нашої планети. Озоновий шар розміщений у стратосфері на висоті 20-25 кілометрів. Він захищає нашу планету та всі живі організми від впливу ультрафіолетового випромінювання. Уперше руйнування озонового шару над Антарктидою помітили британські вчені на тій станції, яку згодом подарували українцям. І саме наші науковці й далі вивчають озонову діру в атмосфері. Запам'ятай! Антарктида розміщена в природній зоні антарктичних пустель. Серед рослин переважають мохи та лишайники, поширені також гриби та бактерії. Переважна більшість тварин є морськими ссавцями. Тут поширені сині кити, кашалоти, косатки, тюлені Ведделла, морські слони та морські леопарди. Серед птахів поширені пінгвіни, альбатроси, буревісники, баклани, поморники тощо. Антарктида – материк, яким не володіє жодна держава. Тут можна проводити лише дослідження. До екологічних проблем материка відносять вплив глобального потепління та озонову діру в атмосфері. Напиши в коментарях, як ми впливаємо на клімат та озоновий шар нашої планети. Вивчай географію разом із нами.